Я вважаю, що Володимир пішов на великий ризик, обравши мене на заміну Девіду Хею, адже він має зараз перебудуватися під шульгу. Він хороший боксер, має гарну школу, має великий досвід, але в мене сильніший характер. У звичайному житті я дуже миролюбний, але в ринзі все інакше. Там я зовсім інший, там я боєць. І тоді навіть гіганти часом стають маленькими.
Mówił właśnie o tej jego elastyczności, o tej zwinności. Fantastycznie teraz trafia Władimir Kliczko. No i
Як Володимир Кличко провів бій, якого і не мало би бути? Чому не забрав пояс чемпіона світу, який належав супернику, та якого забарвлення набула ця історія з плином часу? Нехай бій Володимира або Віталія Кличка проти Майка Тайсона так і залишається рожевою мрією мільйонів фанатів, проти боксера на прізвисько Білий Тайсон все ж вдалося вийти. І що з цього вийшло? Дивимося. Маючи скромні, як для супертяжа, 185 см зросту та 188 розмаху рук, узбекський боксер Руслан Чагаєв був одним із найпотужніших бійців другої половини нульових років. По-справжньому заявив про себе Руслан іще в 1997 році. Тоді у 19 років він вийшов до фіналу чемпіонату світу, де на нього вже чекав легендарний аматор Фелікс Савон. Кубинець війшов в історію як триразовий переможець Олімпійських ігор. Однак із Чагаєвим Савон нічого не зміг вдіяти. Молодий боксер був гострішим, його удари були більш акцентовані та, що важливо, своєчасними. В підсумку Руслан став переможцем, а відтоді до нього причепилося прізвисько «Білий Тайсон» через потужні, як у Майка, удари, хорошу роботу тулубом і, звісно ж, непоказові габарити. У тому ж 97-му узбек починає свою і професійну кар'єру, однак по-справжньому вона починається десь із сьомого виходу його в ринг, тобто з 2003 року, адже до цього узбек працював з американцями і дуже рідко виходив в ринг. А вже починаючи з цієї дати він підписує контракт із німецькою компанією Universum, і його починають активно розкручувати. Німці по повній світять Чагаєва на німецьких аренах: Штутгарт, Росток, Мюнхен та значно менші міста, де тільки супертяж не виступав. Треба визнати, що німецька публіка вже достатньо добре знала Руслана. Та й як його не запам'ятати? Невеликий на зріст боксер реально зносив справжніх веж.
Ja, und da war wieder der Konter und jetzt ist er angenommen. Usbeke mit dem wuchtigen linken Haken und der Gerade und hier.
Genau das. Ja, tung venstre, oi, tung, ja, der.
Пройшовши 20 поєдинків без жодної поразки, Чагаєв вперше зіткнувся з українською опозицією. На кону з покійним Володимиром Вірчусом стояли пояси WBA Інтерконті та WBO Інтерконті, які в перспективі давали би претензію на чемпіонське протистояння. Дальню дистанцію повністю забрав українець. Довгі руки мали би дозволити тримати противника повіддаль, але Чагаєву все ж вдавалося досягати суперника прямими після атак Володимира. Поєдинок достатньо рівний, де зблизька та на таймінгу краще відпрацював узбек. На довгій був ліпшим Вірчис, однак бракувало своєчасних виходів Після атак. Врешті рішенням більшості суддів два пояси дісталися Чагаєву.
Перемога над Вірчусом дозволила Руслану істотно покращити свої позиції в рейтингу WBA і вже в наступному поєдинку вийти на елімінатор проти колишнього чемпіона світу Джона Руїса. Він його виграв. А потім чемпіонське протистояння проти Валуєва.
103 кілограми проти 144, 188 сантиметрів проти 213. Але все-таки школа боксу у цих двох ну геть різна.
Левая Валуева еще ничего не сделала. В ногах наколенники вследствие перенесенных операций. Многим любителям бокса бои Валуева не очень нравятся. Третий добавил еще и снизу после этого. Валуев может достать.
Если не на добивание не пойдешь, я здесь прямо тебе на голове дам, уйду вообще нахуй с ринга.
Но Коля так і не попал. А Узбекистан отримав свого повноцінного чемпіона світу в хевівейті за версією WBA.
Тріумфувавши, білий Тайсон фактично став героєм нації. Ви лише подивіться, як його зустрічали вдома.
A police motorcade accompanied Ruslan, who waved to a rejoicing crowd from a convertible as he was driving past. Chagaev was quite moved by the emotional welcome.
Правда, я даже не ожидал, что так все произойдет.
This is
Двічі захистивши свій пояс чемпіона світу WBA проти Мета Скелтона і Карлоса Давіда Драмонда, він виходив на бій із Володимиром Кличком, хоча насправді не мав виходити. Там заплутана історія, але слухайте.
Спершу узбек мав проводити реванш із Валуєвим у 2008 році, однак бій зірвався через травму тодішнього чемпіона, якого зробили чемпіоном у відпустці. Тобто свій чемпіонський статус Руслан мав іще підтвердити. І знову таки Валуєв, 2009 рік. І знову зрив бою. Цього разу за добу до очного протистояння у білого Тайсона виявили в організмі антитіла на гепатит Б, що могло бути ознакою хвороби. Колян не мав щеплення від цього недугу, тому від бою все ж відмовився. У цей же час, у 2009 році, Кличко молодший домовився про бій із Девідом Хеєм. Це мав би бути видовищний поєдинок, однак за 3 тижні до старту британець травмувався. І це також зрив.
Однак спільне нещастя об'єднало Володимира і Чагаєва в очному поєдинку. Володимир мав щеплення від гепатиту Б і не мав жодних заперечень проти поєдинку із Чагаєвим. Таким чином, два майже одночасних зриви поєдинків призвели до того, що два сильних боксери Володимир Кличко та Руслан Чагаєв стикалися між собою в чемпіонському протистоянні.
З одним лише важливим нюансом: на кону були пояси Володимира IBF, WBO та IBO, а ще вакантний від The Ring. Але WBA не дала Руслану Чагаєву дозвіл виставляти свій ремінь. Через те, що він якби формально ще рахувався чемпіоном у відпустці і не підтвердив свого права на титул, що мав би зробити в бою з Вдячний Володимиру за можливість зустрічі з таким суперником, як він. Сьогодні для мене навіть не таке важливе рішення WBA. Головне – поєдинок, який у суботу пройде на Велтінс Арені. Я чемпіон. Я маю захищати свої пояси проти будь-якого суперника. Руслан Чагаєв кращий за Девіда Хея. Він чемпіон світу. Жодного разу не програв. Має багату аматорську кар'єру. Руслан Чагаєв переміг найвидатнішого кубинського чемпіона Фелікса Савона. Тому кращого поєдинку на цей бій мені сьогодні і не могли знайти.
Що мене завжди приголомшувало у братах Кличках, це їхня фізична форма. Іноді дивишся на деяких боксерів і думаєш, а як ви взагалі боксуєте? Як ви тримаєте дистанцію 12 раундів? Мені по роках іще далеко, однак я би випив каву із цим дядьком та розпитав би в нього, а як зберігати своє тіло в такій формі, коли тобі вже за 40? Однак по каві є нюанси.
Я люблю цей напій, однак вживаю його рідко, тому що там є кофеїн, який я намагаюся уникати перед тренуваннями та ввечері. Однак добре, що в моїх друзів із WOG у меню є класна пропозиція. Кава, яку можна, навіть коли не можна.
Все дуже просто. Ви, як завжди, купуєте каву. Можна через застосунок WOG Pride, адже це можна робити всього в кілька кліків, без каси та операторів. А при її готуванні на кавомашині можете обрати зерно, яке бажаєте, з кофеїном чи без. Різниці в ціні немає. Відтепер на більшості АЗК WOG у Львові, а ще в Дніпрі та Києві є завжди кава. Це кава без кофеїну, яку можна, коли не можна. Тому завітайте на WOG і спробуйте самі.
Бій розгорнувся в німецькому Гельзенкірхені. Хоча узбек вийшов у футболці місцевого футбольного клубу «Шальке», все ж таки тамтешня публіка переважно підтримувала саме нашого боксера.
Zawodników jak Muhammad Ali czy Mike Tyson, tak jak wspominał Janusz Pindera, Kliczko, widzimy, bardzo elastycznie reaguje na próby
Robił, w tej chwili stoi w miejscu, podchodzi nogami, ale
Wyczuwa się ogromne napięcie. Cały czas Czagajew czai się z atakiem, ale teraz Elia na temat największych atutów Władimira mówił właśnie o tej jego elastyczności, o tej zwinności. Fantastycznie teraz trafia.
Уже в другому раунді Чагаєв впав. Кличко молодший регулярно годував суперника довгими ударами, а цю двійку Руслан просто продзьобав. Битва відразу стала набувати однобокого характеру.
I pokrzykuje w kierunku zawodnika urodzonego w Uzbekistanie, mieszkającego w słychanym twardzielem i nawet nie to knockdown. No ale jest nic i w ten sposób Witali odzyskał pas w tej drugiej walce z Gomezem.
Ktoś komuś pasuje i dzisiaj mogę powiedzieć jedno. Czagajew.
Kontuzja Heja i w końcu to, że właśnie zaproponowano obozowi Czagajewa.
Чагаєв цілеспрямовано починав атаки з ближнього прямого по тулубу. Вочевидь, задум полягав у тому, аби змусити Кличка реагувати на це, а після зацідити як слід своїм дальнім прямим. Але це не пройшло. Українець тримав противника на відстані свого гарматного пострілу та й праву руку не сильно опускав, що істотно ускладнювало задачу білому Тайсону.
I wojnę na kolejne 3 minuty właśnie z Władimirem Kliczko.
Lepiej by było, gdyby Czagajew zaczął boksować troszeczkę z kontry, wciągnął Witalija na siebie, żeby sprowokował go, żeby lepszy skutek boksowania Czagajewa, bo jak do tej pory, kiedy on
Próbował na początku tej rundy parę razy zanurkować, ale teraz trafiony potężnie prawym.
Володимир зрідка використовував свою ударну праву, здебільшого тримав суперника на джебі, а ще підключав ближній боковий. Цього вже вистачало, аби завдавати шкоди Руслану і тримати його подалі від себе. Ближня рука українця весь час мерехтіла перед очима суперника.
Tam przedrzeć się bliżej, ale kolejny raz wstrząsnęło.
gdzieś tam w jakiś sposób ciosem mocnym zaskoczyć, albo
Ach! Gdzieś tam jakimś sposobem próbuje Gelsenkirchen z pasem mistrza świata IBF, z mistrzem pasa tam Kliczko także punktował swojego
Одностороння сутичка продовжувалася. Поодинокі прямі проходили по тулубу доктора сталевого молота, однак повна перевага була на боці українця. Наївшись ласих стусанів у перших раундах, Руслан надалі нічого не зміг запропонувати. Узбек відчув, що де би він не був, він завжди опинявся під постійним контролем джеба. Прилетіти могло щосекунди.
Ale ta determinacja wszyscy, którzy współpracują z tą grupą, właśnie między innymi oczywiście
złapał, sędzia musiał ten moment,
cały czas idzie niezmordowanie do przodu, tylko tyle, że inny jest efekt tego wszystkiego, a tutaj
Хейтери Кличка назвуть це нудним боєм, мовляв, один джеб та й годі. Далекі від боксу люди взагалі скажуть, що українець побив якогось там мішка. Але, як на мене, це просто черговий поєдинок, у якому українець вийшов проти сильного бійця, але показав, що у свої найкращі часи він – це спортсмен з абсолютно іншої ліги. Чагаєв небезпечний, ударний та незручний, страшенно нав'язливий, але проти Володимира не спрацювало нічого. У восьмому раунді в узбекської версії Майка Тайсона трапилося значне розсічення.
bo to tak wszystko na to wskazuje, że lewy prosty, lewa ręka też.
oka. A Kliczko będzie oczywiście tak, jak pamiętam sytuację, kiedy w walce z Brokiem sam Kliczko doznał kontuzji. Cały czas idzie do przodu, cały czas jest ewentualnie znaleźć zwycięstwo w tej walce poprzez rację. To jest druga złota zasada, szczególnie w kategorii ciężkiej. Były pojedynki.
Чагаєв достатньо не пропускався ще в дев'ятій трихвилинці, а на чемпіонські раунди він просто не вийшов. Побачивши серйозність травми, лікар не рекомендував продовжувати цей бій.
Możemy tylko, Krzysztof, pozazdrościć Niemcom tej wspaniałej, fenomenalnej oprawy.
Для Володимира Кличка ця перемога стала лише однією з у серії з 22 звитяг. А от у Чагаєва справи пішли ну так собі.
Програти Повєткіну – це ще півбіди. Куди сумніше те, що Чагаєв подружився з терористом Рамзаном Кадировим, підписав контракт із його бійцівським клубом «Ахмат» та став виступати під їхньою егідою. Місцева пропаганда це підхопила і вже стала представляти Руслана не як узбека.
И чеченский боксер Руслан Чагаев. Для выхода нашего спортсмена специально созданы декорации чеченского подворья.
Це той випадок, коли спорт став невід'ємною частиною політики та пропаганди. На свої шоу в місті Грозний лідер терористів запрошував топових зірок боксу, аби мати нормальний вигляд у цивілізованому суспільстві. Повний стадіон прийшов подивитися на бій Фреса Окендо зі США проти буцімто чеченського бійця Руслана Чагаєва. Оголошував їх Майкл Баффер, а на стадіоні були присутні Евандер Холіфілд, Девід Хей та інші зірки.
А в Чечні він мав бути виключно чемпіоном. Ви лише подивіться, хто власною персоною тренує білого Тайсона.
Он вот слишком, слишком сюда тянет.
Да, на себя.
На себя тянет.
На себя.
Вот, да, хороший.
Да, туда.
Да. Вот, вот,
Да.
вот сюда тянет. А ты вот дальше, дальше, вот дальше.
Таким чином, Володимир Кличко не тільки захистив пояси чемпіона світу, але й завдав нищівної поразки другу Кадирова. Приємно та й годі. З вами канал Тайк Майсон і Макс Діденко. Побачимось!